Старе або сухе дерево рано чи пізно може впасти, завдавши шкоди людям, припаркованим поруч автомобілям та будинкам. Тому аварійні дерева підлягають обов'язковому спилюванню. Їх безпечним видаленням у Прилуках займається комунальне підприємство «Міськсвітло», а саме бригада озеленювачів.
Працюємо ми сьогодні на вулиці Макаренка по спилюванню аварійних чотирьох тополь. Поступила заявка від жильців, і ми і спилюємо ці дерева. Починаємо з вершків і опускаємося вниз до повного спилювання дерев донизу.
Завершивши зрізування гілок, комунальники приступають до їх розпилювання і погрузки на тракторний причіп.
Гілки відвозимо на міське звалище, а дерево потім забираємо до себе на роботу, а потім кому треба, люди купляють у нас.
Володимир Борисович говорить, чим вище і технічно складніше для спилювання дерево, тим більше іде часу на його видалення.
Одна висока деревина десь півдня не менше займає, бо воно ж дуже високо, нелегко спиляти її так просто. Півдня не менше одна деревина. Є ще такі дерева, що приходиться відключати світло, а так як така, так ото півдня, а буває, що й довше.
Від складності роботи залежить не лише час її виконання, а й кількість залучених працівників та техніки. Над видаленням тополь по Макаренка працює бригада «Міськсвітла» із 10 чоловік, два трактори та автовишка. Слід зазначити, що за останні трохи більше 2 місяців озеленювачі підприємства знешкодили на території Прилук близько п'яти десятків аварійних дерев. Працюють згідно сформованої за заявками містян черги.